Добрий день, короткий відеоогляд крісла спринтера для відправки. Значить, поїхали. Підлокотник широкий, відкидний, регульований по висоті. Раз. Поїхали. Механізм відкидання спини. Раз. Єсть. Це механізм регулювання висоти крісла задньої і незалежно передньої. Єсть. Це в нас сам підсрачничок рухається вперед-зад, хто длинноногий.
Все, рухайся, рухайся, пішов.
Оп, пішов. Так. Це регулятор ваги. Накручуємо. От, червоно. Червоне місце на шкалі показує орієнтовну вашу вагу. Орієнтовну. Рух крісла вперед-зад на салазках. І це защолка фіксує крісло в середньому положенні, щоб сідушка не амортизувала. Це положення робоче амортизує, не амортизує. Груша підкачки спини. Тут така ось видно. Всовуємо пальці, качаємо. От видно, де пальці тримаємо. Он іде, видно. Збрасується. Ось кнопочка з торця, от вона шипить. Чуємо, збрасує. Тепер у вас новий спринтер. Це сідушка старий. Поки ми її розбирали капітальний механізм, зробили деякі доработки. От доварили тут посадочні місця. Значить, для монтажа на новий спринтер. Ну, ми монтували, да. Откручуємо ці болти і салазку прикручуємо на ці отвори. От. З тої сторони зроблено так само. Ось вони. Ось. І виставляємо так, як зручно. Ну, тут плюс-мінус по цих отворах можна виставити пару міліметрів і обтягуємо. А в довжину ви вже отвори просвердлите отут в самій салазці. Давай покажемо. Ви вже там поміряєте, які у вас є. Отут, ось в цій частині, в довжину ви собі отвори посадите. Ширину у вас вважайте, що совпадає. Кинули, виставили. Якщо чуть-чуть не хватає місця свердлом, или сюди, или сюди розсвердлили. Но повинно хватити з мого, з моєї точки зору. Матерія плотна, цупка, підголовничок вставляємо, він буде лежати отута. І відправляємо.